Кабінет лабораторія обґрунтування та оптимізація управлінських рішень призначена для того, щоб проводити з навчаємими заняття по підготовці фахівців приймати оптимальні управлінські рішення. В класі лабораторії зроблені декілька робочих місць, які використовують відповідні наукові здобутки для обґрунтування і оптимізації управлінських рішень. В частності, такі теорії, як теорія масового обслуговування для моделювання діяльності підрозділів та органів управління в сфері цивільного захисту, теорія графів для того, щоб забезпечувати вибір оптимальних управлінських рішень та для відповідної реалізації управлінських рішень в процесі діяльності, розподілу задач, розподілу сил та засобів оптимальної по території та інші питання. Також наш клас лабораторія дозволяє користуватися відповідними нормативними документами, які зібрані в відповідну нормативну базу, якою можна воспользуватися відповідними програмами, які розроблені на кафедрі. Робочих місць на сьогоднішній день зроблено 4. Перше робоче місце – це нормативне забезпечення органів підрозділів цивільного захисту. Друге робоче місце – це математичне обґрунтування управлінських рішень. Далі застосування теорії графів і моделювання діяльності органів та підрозділів цивільного захисту. Цей клас призначений для навчання курсантів, студентів та магістрів управління.